Запис стартував. В Україні почалася реєстрація на Ен Ем Те дві тисячі двадцять п'ять. Що мають знати абітурієнти, аби стати учасником національного мультипредметного тесту? Наша Ольга Нестерук розкаже.
Андріана – студентка другого курсу одного із коледжів Івано-Франківська. З реєстрацією на національний мультипредметний тест дівчина зволікати не стала.
Не люблю відкладати на потім, тому сьогодні зранку вже, вже пройшла реєстраційну форму. Це зайняло у мене п'ять хвилин часу, оскільки реєструвалася через додаток «Дія», і мені допомогла адміністрація коледжу, тому багато часу не зайняло.
До ен ем те майбутня вступниця готується ретельно. Займається із викладачами коледжу за спеціальною навчальною програмою та проходить тестування минулих років. А ще робить усе, аби не піддатися стресу.
Моя порада одинадцятикласникам і вступникам – це коли ви зараз знаходитесь в якихось стресових ситуаціях або якщо у вас немає настрою, сідайте писати тести, бо саме в такому настрої стресовому ви будете знаходитись перед комп'ютером на самому ен ем те, ваш мозок буде вже розуміти, що твориться, і це допоможе вам сконцентруватись на тих тестах і написати ен ем те на кращий бал.
Реєстрація на національний мультипредметний тест відбувається онлайн. Усі дані вносяться на сайті Українського центру оцінювання якості освіти в розділі «Персональний кабінет учасника».
У ньому завантажуються відповідні документи, і документи надходять до нас на реєстрацію. Впродовж десяти календарних днів з дня надходження документів до нас вони, зареєстровані учасники отримають відповідь, що вони зареєстровані, зможуть роздрукувати сертифікат, а ті, у кого будуть якісь неточності, отримають час для виправлення помилок.
Перелік документів однаковий не для всіх.
Якщо особа, яка хоче проходити ен ем те, навчається в одинадцятому класі, то необхідно завантажити паспорт і документ, що посвідчує реєстраційн-, реєстраційну картку платника податку, або, як в народі кажуть, ідентифікаційний код, і довідку зі школи про те, що дана людина в цьому році завершує здобуття повної загальної середньої освіти. Це так само стосується уч-, студентів других курсів коледжів, випускники минулих років, в тому числі студенти коледжів третіх, третіх, четвертих курсів, повинні завантажити документ про здобуття повної загальної середньої освіти.
Як і у попередні роки, вступники повинні пройти тестування з трьох обов'язкових предметів. Це українська мова, математика та історія нашої держави. Четверта ж дисципліна – на вибір. У переліку українська література, декілька іноземних мов, географія, фізика, хімія, а ще біологія.
На виконання всіх завдань надається чотири години. Спочатку буде дві години на виконання української мови і математики. Якщо учасник ен ем те краще знає математику, він може, наприклад, за тридцять хвилин зробити математику, тоді в нього на мову залишиться година тридцять, чи навпаки. Після виконання цих двох тестів відбувається перерва двадцять хвилин і Наступна частина – це історія України плюс предмет на вибір.
Крайній термін подачі документів на основну сесію – третє квітня. Триватиме вона з чотирнадцятого травня по двадцять п'яте червня. До цього часу вступники отримують запрошення. Місця та дні проведення ен ем те розголошувати заборонено.
Місто готово до проводження національного мультипредметного тесту. Ми очікуємо в середньому ту саму кількість, яка була протягом трьох-чотирьох років останніх років. Для цього ми обрали заклади, де вже проводили це тестування. Вони оснащені укриттями. Окремо вже будуть обладнані кабінети спеціальними окремими ноутбуками, комп'ютерами. Ця вся система буде під'єднуватись протягом підготовчого етапу для того, щоб швидко і безперебійно провести тестування.
А от реєстрація на додаткову сесію триватиме з дев'ятого по чотирнадцяте травня. Період її проведення з чотирнадцятого по двадцять п'яте липня.